Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до навчально-тренувального центру футбольного клубу «Полісся», де сьогодні «Полісся-2» зустрічається із командою «Локомотив Київ». Це товариська гра, це спаринг, який проводять ці команди на базі під Житомиром. Ну і ви знаєте, я думаю, що ми маємо стати свідками хорошого протистояння. Команди обидві взагалі-то виступають на рівні другої ліги українського футболу. Тож можна говорити щонайменше, що це протистояння рівня другої ліги. І буде відбутися, має відбутися зараз, вкидає назад Мезенцев. За прізвищами ви могли... Ух ти, як зараз невдало зіграли гравці! 1-0! Як невдало зараз зіграли футболісти Полісся. Майтак відкриває рахунок у цьому протистоянні на другій хвилині. Ну, я би відзначив два фактори. Перший – відвертий ляп гравців житомирської команди. І другий – це дуже якісні дії «Локомотива» в завершенні. От він грає тут. Забігання по лівому флангу. Це перша атака житомирян. Хороше забігання! І що тут? Якісь сумбурні рухи воротаря із захисниками ледве не пропустили після цього хлісткого прострілу. Але Ман-Сіті, відповідно. Також академію Фламенго пройшов Жуліо Сезар, легенда Інтера. Я маю на увазі Фламенго, це ж структура, звідки вийшов і Рафаель Нуніс. Пам'ятаєте, в Зорі був бразильський голкіпер. Я маю на увазі, що навіть і в Україні такі були. Вкидання з бокової до штрафного майданчика. В атаці Полісся 2 і м'яч у сітці воріт 1-1. Ну що, забиває, здається, саме той, хто вийшов на заміну. Так. Я не можу впізнати, відверто скажу. Якщо знаєте, хто це, прізвище знаєте, напишіть. Тут Вендел класно перехопив, зіграв на футболіста, який щойно з'явився на заміну, і той забиває. Збиралася команда, потім отримала програму індивідуальних підготовок, потім в січні, потім у лютому. І вже 5 контрольних матчів «Локомотив» зіграв проти юнацької команди «Оболонь».
Подача. Контролює ситуацію Рафаель. Дивимося за цією атакою житомирян. Заміни відбулися під час перерви. Бачимо за номерами. Зараз хороший момент. Скидка. Все ж таки не вдалося якнайкраще пробити по воротах. І все це у виконанні центрального захисника. Спершу Полісся підписала Луї Фера на роль основного, так. Забирає до рук голкіпер. Ух, який момент! І які наслідки! Локомотив забиває другий гол у ворота Полісся 2. Сахненко відзначається, він з капітанською пов'язкою, він забиває гол. Дивимося ще раз, тут вкидання, необачні дії Коржа, якщо не помиляюся. Якось так пробігався він повз, втратив. І з цієї втрати все почалося. Хороший розіграш, може бути небезпечно. Прострільна передача і удар по воротах. Це сейф чи стійка? Точніше, хто здійснив цей сейф? Голкіпер чи стійка? Усвідомлюють, що час минає. Рахунок 1-2. Полісся-2 поступається Локомотиву. Подача! Класно! От зараз класно. Полісся-2 в атаці. І все, фінальний свисток лунає. Полісся-2 зазнає поразки від Локомотива у спарингу, що відбувався на полі навчально-тренувального центру Полісся під Житомиром. Три голи ми побачили, і все ж таки київська команда виявилася сильнішою за суперника. Можна привітати Вадима Лазаренка, який на ваших екранах. Далі попереду ще чимало матчів у Полісся-2. Будемо стежити за ними на YouTube-каналі клубному.